Слава Україні, героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та поширюєте їх. Так ми бачимо, що ми робимо корисну роботу, адже ми з командою стараємося, аби в нашому ефірі звучала лише достовірна інформація та перевірена аналітика. Тож з радістю до нашого ефіру доєднюю Івана Ступака, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, слава Україні та моє шанування.
Вітаю, вітаю, дуже дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, спочатку ми планували з вами обговорити замах на президента України Володимира Зеленського та вище військово-політичне керівництво країни, спецоперацію, яку провела Служба безпеки, але не можемо не оминути нічної атаки, яка відбулася по території нашої держави. Сьогодні ворог запустив по Україні п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один безпілотник, знищено тридцять дев'ять ракетів і тридцять дев'ять ракет і двадцять Б П Л А, повідомили в повітряних силах. Ну, не стало несподіванкою те, що вони цілили об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, Стрий Львівської області, невеличке містечко знову під атакою. Напевно, ну, такої кількості кинджалів в таке маленьке містечко тилове в Україні ще, напевно, не випускали. Але це моя суб'єктивна думка. Але, пане Іване, що ви думаєте про черговий акт тероризму зі сторони росіян?
Планомірний винос української інфраструктури. І росіяни хочуть скористатися цим періодом, літнім, теплим періодом, для того, щоб виносити нашу інфраструктуру методично. Теплову, електричну генерацію, плюс газові сховища на заході України. Вони вже неодноразово намагалися вилучити всі сховища, звісно, вони знаходяться глибоко під землею, там хтось каже кілометр, хтось два, але поки що в них не виходить, вони знищують те, що знаходиться назовні. Плюс вони комбінують такі удари, щоб ці крилаті ракети, які, до речі, сьогодні пролетіли більше тисячі кілометрів, їхній момент прильоту співпадав з ударом балістичних ракет. Тобто крилаті летять набагато довше, балістика – це лічені хвилини, бо там п'ять-шість тисяч кілометрів на годину. І розрахунок такий, що вони були синхронно дуплетом. Раз-два, раз-два, ось таким чином. А, газові сховища. На що це? По-перше, а, дві цілі. Ну, якщо там розглядати, я не знаю, яка саме, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, одна більше, одна менше, можливо, тільки одна, але давайте дві розглянемо. Перше, а, там знаходиться в цих сховищах за газ західних держав, західних компаній. Україна просто здає в оренду свої е, сховища, на цьому заробляє гроші, ну, орендну плату, скажімо так. Ці гроші йдуть потім в бюджет країни, вони йдуть на військові потреби, на виплату зарплат військовим, на компенсацію пораненим, загиблим, родичам загиблих, на закупівлю різноманітного обладнання, військової амуніції, боєприпасів. Це все зрозуміло. На війну. Немає е, сховища, немає грошей, немає надходжень до бюджету, є проблеми з оплатою праці наших військових. Тобто це дійсно розрахунок росіян є. Друге, як варіант, це намагання знищити повністю ці великі запаси газу, які західні країни накопичують для опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять, щоб, що це спровокує? Зростання стрімке цін на газовому ринку, ціни пішли вгору, оп, а, і росіяни тут як тут, опа, а ми готові вам щось продати, але за ринковою ціною, яка може бути, там, не знаю, п'ять тисяч доларів за тисячу кубометрів, і росіяни готові на цьому дуже-дуже непогано заробити.
Пане Іване, я розумію, що від Росії можна очікувати обстрілів будь-коли і чим завгодно, всі чим в них є, і якби казати те, що вони більше цього не зроблять, ну це сам себе дурити. На вашу думку, скільки часу їм потрібно для відновлення, аби повторити от ще раз таку масовану атаку по інфраструктурі України?
Це може зайняти декілька днів. Це може бути, наприклад, і наступного дня, і через тиждень може бути. Залежить від того, як вони проаналізують результативність прильотів. Їм треба час для того, щоб з'ясувати, відправити своїх а, людей по місцях уражень, щоб вони познімали. Ну, на жаль, у нас є колаборанти серед нас, щоб вони познімали, пофотографували, плюс їм треба дочекатися супутникових знімків території України, саме локації, куди вони цілили, щоб подивитися, наприклад, станом на там вчора і на сьогодні, що змінилося, чи було влучний прильот, чи не був влучний прильот. Потім проаналізують і знову будуть бити. Можливо, туди, можливо, трішки в інші цілі, але дійсно удари будуть і далі.
Ну, є вже інформація про те, що вони вивели в Чорне море ракетоносій, сумарний залп становить дванадцять ракет типу «Калібр», і, в принципі, з того, що попередньо відомо, вони вночі теж, здається, запускали ракети з підводних човнів, але, пане Іване, скажіть, будь ласка, дванадцять ракет типу «Калібр» – це серйозне навантаження для нашої протиповітряної оборони?
Ну, давай так, це не мала кількість ракет, але не та, яка була раніше. Раніше, якщо не помиляюся, там було і за сорок, і п'ятдесят одномоментний залп. Зараз дванадцять, це вже, ну, так, ми не можемо недооцінювати, казати, а, подумай, що там ті дванадцять штук. Ні, ні, це дійсно небезпека, але вже не така, яка була раніше. Не забувайте, що Служба безпеки України, Головне управління розвідки методично виносять з чату російський Чорноморський флот, особливо носії крилатих ракет. Чим менше носіїв, тим менша кількість ракет, які одномоментно можуть вилетіти по території України. Тобто, ну, розуміємо, що рано чи пізно будуть їх запускати. Можливо, тільки тренування.
Ну, президент України Володимир Зеленський відреагував на нічну атаку, коментуючи її коментуючи атаку Російської Федерації в ніч на восьме травня, заявив, що лише нацист здатен на такий злочин в День пам'яті та примирення, в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За його словами, Росія випустила понад п'ятдесят ракет і більше як двадцять шахедів по Україні. І це ніщо інакше, як ще один акт нацизму в двадцять першому столітті. Мені здається, що Росія трошки на датах ну, має такі, знаєте, нездорові наміри, але як ви вважаєте, чи справді вони це підготували до восьмого травня, до інавгурації Путіна, чи просто на кожен день в них є інший план?
Дивіться, я більше не прив'язуюсь до дат, особливо, ну, російські дати, що вони там щось міркують, а давайте там дев'яте травня, давайте там, не знаю, День Незалежності Сполучених Штатів. Є день, є там, ну, це умовно так, є день, є цілі визначені, є пріоритети, розвідка проведена, і потім вони гатять. Тобто не треба вважати, що якщо, наприклад, не знаю, там дев'яте травня, все, вони будуть стріляти, а десятого можна все не реагувати ні на яку, ні на який сигнал повітряної тривоги, повністю розслабляти п'яту точку, ні, ну ніякому разі. Ще раз, вони можуть там на Курбан-Байрам, і на Песах, на що завгодно стріляти, ще раз, вони до цього не прив'язуються. Є пріоритет, є цілі, її треба вразити. От вони над цим працюють.